Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні буде відео про тлю, про попелиці на трояндах. Це вже четверте відео, яке я знімаю по цьому випадку. Хочу показати, які результати в мене вийшли. Тож, кому це цікаво, лишайтеся, зараз розкажу і покажу. До речі, ось розквітнув жасмін. Дуже гарні квіти. І такий стоїть дуже приємний аромат. Тож, про троянди. Дивіться, свою, так би мовити, війну з попелицею я почала ось, ну, мабуть, уже місяць, як це у мене ведеться ця боротьба. Спочатку я використовувала препарат Актара, він подіяв, подіяв десь на п'ятдесят процентів, От, але не всі е, оприскала я е, гілочки, пагони, і де те, що лишилося, воно розмножилось, і знову треба було зробити повторну обробітку. Я не зробила. Ну і вона вернулася, вернулася в ще більшій кількості. Потім я застосувала препарат е, Теппекі. Він такий, ніби всі його хвалять. Трохи він, звісно, для тлі був дорогий, але я його використала, спираючись на те, що в інструкції написано, що він діє на всі види попелиці. І результат, знаєте, мене здивував, здивував тим, що він не подіяв ніяк. Можливо, це якісь підробки, я не знаю, але було багато попелиці. Я знову ж таки знімала відео на це, показувала, що препарат не подіяв. І ось три дні тому я обробила препаратом Твіксом. Ну, він, не знаєте, діє на, на шкідника на різного такого. Я його використовую і на петунії, кругом. Ось такий препарат Твікс. Звичайний, він е, не такий дорогий. Ось в мене він уже третій рік. Я думала, знаєте, можливо, старий чи що там, що не підійде. Але, знаєте, ось вчора дивилася, сьогодні дивилася. Дуже дія в нього агресивна. Незважаючи на те, що він ну, має такий запах дуже неприємний і різкий. Але дивіться, навіть отут були гілочки залиті повністю, зараз тільки слід лишився. Ось такі ніби чорні краплинки.
Покажу, ось розквітати буде скоро Глорія, одна з моїх улюблених троянд. І ось зараз вона стоїть чистесенька, нема на ній нічого. Дуже гарно подіяв препарат. Ось на білі залишки, бачите, лише такі чорненькі, вони посипалися ще на другий день. От. І зараз уже ось так. Дивіться, як воно прямо на листках, вона посипана ця тля. Тому, хто не може впоратися з цим, рекомендую цей препарат. Навіть якщо йому вже три роки. Ну, там ще не пройшов термін дії, але ж все-таки, ну, знаєте, він стояв там, де е, не потрібно, і думала, що, можливо, не буде результату такого. Але ось дивіться, воно все посипалося. І всі трояндочки стоять чистенькі. Можливо, десь щось і є ще, то обов'язково зроблю ще раз через два дні, тому що відразу не буду, щоб листя вже геть не спалилося. Але ось, дивіться, вони лежать прямо купами. Купами. Ось, зараз хочу цей листочок показати. Дивіться, що воно. Все попадало, все лежить. Ось ця троянда, вона дуже вже гарно квітує. Червона, якийсь ранній сорт. Знаєте, така квітка тугенька, дуже гарна. І також стоїть чистесенька. Для того, щоб ви були впевнені, що вона була тут, ось дивіться, залишки. Бачите, таке воно є, було і пропало. І не заважає оцим красуням квітувати тепер. Ну, все. Я ніби знайшла дієвий препарат. Можу вам його порекомендувати просто так. Не, не в рекламу, а просто хто шукає, будь ласка, беріть цей препарат по інструкції один мілілітр на десять літрів і вперед тля загине. На сьогодні все. Коментуйте, чекаю на ваші вподобайки також, кому це буде корисним. От, дякую всім, хто подивився. Ось. Чекаю на нових підписників. На своєму каналі я розповідаю про квіти. Тому, кому це цікаво, підписуйтесь і будемо разом вирощувати квіти. Ну, а на сьогодні все. Миру нам!